Коротше, капець, я вже все, я поміняла клітку, помила. Все рівно такий сморід від пташиного гімна, що це капець. Я зараз гарячою водою це все буду полоскати. Я насипала порошок. Може, якось воно витягне цей запах, бо це, ну, це можна чокнутися. Чесно, я винесла хом'яка на балкон, а у нас зима на вулиці. Ну, травень місяць, але зима, ви розумієте. І, коротше, капець. Ще взяла води, зараз кипячу і буду водою кипяченою це все поливати, щоб цей запах утилізувати. Дуже тяжко утилізувати після пташиного гімна. Оце це капець, капець, просто жесть, це мені сьогодні робити. Але тирса ще закінчилася. Сьогодні неділя, не працюють в неділю магазини, тому завтра піду по тирсу, сьогодні накидаю сіна. Мила клітку, десь тут хом'як, ось тут. Ось, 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 ось. І вже менше так, ну, дуже простерилізувала, ну, кипятком і засобами, і вже немає такого запаху. Коротше, капець, капець. Мене просто щось якось, знаєте, тут пташиний запах, він такий дуже специфічний, також на психіку впливає. От, знаєте, я люблю тварин, але от, знаєте, саме тримати там пташку в хаті, чи це попугай буде, чи канарейка, ну, взагалі ні, це не моє. Хом'ячки не воняють, якщо за ними, ну, правильно піклуватися, якщо міняти вчасно тирсу, все, то, ну, не воняє. І сіно треба тирсу, тому що сіно також воно таке давно вже полежало, видно. Касюшка, що ти хочеш? А, Сласюня все рівно, вона, я її пускала до хом'яка, вона боїться хом'яка. Ой. Ну, що хочеш. Коротше, капець, капець.